Поговоримо трохи про стокові стандартні шини, на яких багато хто не хоче їздити, і які багато хто тут же, як тільки купив новий квадроцикл, знімає і продає. Наприклад, свіженький зовсім приклад, це Can-Am Outlander 25-го модельного року. Чомусь всі не взлюбили ось ці шини стандартні. Чомусь я дуже багато бачу по різних OLX, по різних Viber-групах оголошення про продаж такого комплекту шин. Не подобається він багатьом власникам, їх можна зрозуміти. Вибір шин зараз є просто шалений. М'які, твердіші, кроси, грязьові, які завгодно. І питання, чи варто купувати такі шини? Я б ніколи не купував кота в мішку, я б точно порадився з тими, хто має досвід, хто вже їздив на таких точно самих, щоб це не стало для вас сюрпризом. Тому що не завжди дешева ціна за такий комплект, а, як правило, їх продають дуже і дуже недорого, по дуже гарній ціні. Не завжди ця дешева ціна означає, що це якась вигідна така от угода, що варто витрачати навіть ту невелику суму на ці шини. Я прекрасно пам'ятаю інший випадок, можу навести вам інший приклад про шини ITP Mayhem або ITP Mega Mayhem в більших розмірах. Вони йшли як стандартні на 570-х XMR, і всі їх знімали, вони були надзвичайно тверді, дубові. Всі, хто пробував на них їздити, на цих нових стокових шинах, просто були розлючені, наскільки вони витрясали хребет просто власнику. Ну і що? Вони всі опинилися на OLX, і хтось же їх придбав там за 10 тисяч гривень комплект новеньких шин, а хтось продавав навіть менше. Знайшлись охочі, які побрали ці шини і потім мучилися з ним, тому що продати їх, трохи поїздивши, там було вже практично зовсім нереально. Нікому вони були не потрібні. Та й потроху-потроху слава про них, про те, що вони тверді, дубові, жорсткі, поширилася, і продати їх якомусь дурачку було вже практично неможливо. Тому будьте обережні, обов'язково питайте про чужий досвід з такими самими шинами перед тим, як щось таке собі придбати.